Танкісти, здорово, з вами Джон. І у нас сьогодні буде по проханню мого підписника огляд на Су-130ПМ. Цей танк з'явився так же, як Тигр Миша в боновому магазині. І ось, власне, підписник попросив показати, на що ця машина спроможна. Значить, давайте спочатку швиденько по екіпажу. Всім бойове братерство, всім ремонт, як завжди. А далі вже на свій смак. Що хочете, то й ставте. Значить, по обладнанню, якщо у вас стандартне, як в моєму випадку, то ставите досирач слот під вогневу міць, ставите оптику в слот під розвідку і турбіна. Якщо турбіни нема, то можете поставити Т3 експериментальний. Значить так, якщо у вас є трофейне, покращене або бонове, то ставите таке саме. Але вже досирач і оптика вам ніякого бусту в слоті під вогневу потужність і розвідку нічого не дадуть. Ось так. Значить, додатково поставив на досирач боєукладочку. Ой, боєукладочку кажу. Так, раціональна боєукладочка, все вірно. По боєкомплекту, до речі, щось у мене тут мало в мене кумулятивів. Дайте я трошечки кумулятивів догружу. Десяточок. Десяточок буде з головою взагалі. Ось так, два фугасики. Так, значить, і 18 бронебійних. Окей. Але взагалі можете, хочете, хоч на фул голді ганяйте, хоч на бронебійних, хоч на всіх фугасах. Як хочете, так і ганяйте. Значить, тут в нас стандартна маленька аптечка і ремкомплект, і я поставив допай. Так, да. Поставив допай. Взагалі їздю на, значить, автоматичному вогнегаснику. Що ж ще? Польова модернізація. Польова модернізація. Тут ставимо поліпшене шасі, тут ставимо будування паралаксу, тут ставимо штанговий перископ. Або хто хоче, може поставити до скритості після пострілу. Але я поставив плюс 2% до огляду, але мінус 6 від скритності після пострілу. І тут я поставив, значить, в нас слот під розвідку. Ось так. А ви можете, хочете поставити живучість, як вам більш подобається. Що ще? Та-да-да, до речі, броня. Броня тут є в цього танку, вона є, вона присутня, вона мега імбова. Ха-ха-ха. 20 мм корпус, приведений 33. Десь 18, десь 33, десь 22. Ха-ха-ха. НЛД 20, 22 приведена броня. Хоч кута отак дайте ось так, хоч кута ось так, 54. Ну імба. Башта. Башта тут взагалі броня неймовірна, 15 мм.
16 приведений, 17 місцями. Дивіться, 21, 22 борта. Ну тут, коротше, це все був жарт, але розумієте, броні тут нема. До речі, танк преміумний, він фармить кредити, досвід, ось так. Ще й радянський, ще й 8 рівня. І ось в такому крутому 2D стилі, як в мене. Ха-ха-ха-ха. Так, значить що, їдемо в live режимі, погнали, друзі. Подивимося, на що ця тачка спроможна в оновленні 2.0. А на що вона спроможна? А вона на все спроможна, вона все може. Вона все може, так, до речі, що? Ага. Тільки де мені стать? Або треба дивитися сетап команди, звичайно. Треба дивитися сетап команди. Якщо є контендер, то він може поїхати ось туди наліво. Якщо є тигр-миша, вона може поїхати ось туди направо. Ну і БЗ, Кернарвон. Треба їхати наліво. Я вважаю, треба їхати наліво. Я загрузю камиш. І зараз так. І зараз побалакаємо вже про снаряди. До речі, снаряди. Бронебійний стандартний снаряд. У нього бомба, нормалізація. Просто супер. Він губить пробиття на дистанції, але пробиває 243, під перками трошечки більше. 1030 летить, 520 середня шкода. Це дуже добре. Це дуже добре. Наш кумис 320 пробиває, він не губить пробиття на дистанції. Це найкращий снаряд у грі. Йому без різниці, скільки там летіти. Або летіти 200 метрів, або 500 метрів, він своє пробиття не губить. Ось так, значить. А, де мені стати? Або я стану тут і зараз буду горку відстрілювати. Ну, зараз подивимося. Так. Летить скільки він там летить? 1030, дуже добре. Фугас 65 пробиває, у нього нормалізація відсутня. Середня шкода 660, 930 летить, для фугаса це дуже добре. І радіус ураження від осколків 2,78. Ось так. Добре, я тут поки що постою. Правий фланг, я так розумію, в нас, ну ще поки нічого ми не знаємо. Блін, а я вам не розповів, скільки він їде. Що там ще в нього крутяцького. Блін. Поки що не знаю. Так, 257 там. Контендер з цієї сторони. Контендер зараз буде відігравати від своєї башти, від своїх УВН. А наші хлопці там можуть зараз продавити. Так. Стаба, бачите, яка стабілізація у танка. Ось така стабілізація. Якби у всіх ПТ та стабілізація, вона мертва. О, добре, що я їду сюди, друзі. Добре, що я їду сюди. Два танки наших там. Треба допомагати хлопцям. Треба допомагати.
Друзі, тримайтесь там. Їду, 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 тримайтесь. Братки, тримайтеся. Джон їде, Джон на зв'язку, Джон на підкріпленні. Давайте. Треба сюди під'їхати. Ось сюди під'їхати, ось тут стати. Так, чарівненько. Просто. Зараз ми тут станемо, зараз ми подивимося, зараз ми виглянемо, зараз ми комусь штрильнемо. Ну давайте. Тайгер, не лізь. Тайгер, я тебе прошу, тільки не лізь. Якщо ти полізеш і ти вмреш, то це буде кінцева зупинка для тебе. А хлопці може... Ну, у нас там, дивіться, наші там давять, да, продавлюють. Продавлюють. Але, бачите, я переїхав, я не стою. Бачили цей постріл, так? Бачили цей постріл? Чумовий. Ну, хоч так, хоч 304 я дав. 5-3 рахунок, треба їхати піджимати, тому що я нічого так не постріляю. Мені треба під'їжджати. ЄБР 75 FL10, він щось там катається. Угу. Треба їхати. Треба нагло їхати, виїжджати збоку, давати плюшку Тайгермаусу, контендеру, тому що я нічого не постріляю. Якщо я навіть відлетю в ангар, а я можу відлетіти в ангар, а рахунок 6-6, а це хріново. Дав плюшку, відволік Тайгермауса. Так, треба зараз відсвітитися. Твою ж. А, бо там мене може зараз пересвіт... Цей світить, я Ця гадіна в мене там стріляє. На тобі ще 517. Супер-пупер. Тут може бути... А, там ще су-130пм. До речі, я зараз можу відлетіти в ангар, але це я роблю з зрозумінням просто. На свій ризик, як то кажуть. Мені просто треба було настріляти. І все. Я не хочу там в кущиках стояти і чекати з моря погоди.
Ну, тварина, ну тварина, блін. Вона мені ще гармату пошкодила. Жаба. Ну, він же. Ай, ну це. Ну. В нього я вже знаю, він вже перезарядився, але ну й перший раз мені боєукладку, другим разом він мені гармату пошкодив. Ну, що зробиш? Ну, що ти зробиш з нього? До речі, ці Indian PZ, вони якісь вони читерські. От я коли грав на ньому, мене пробивали просто максимально. А коли я цю штуку бачу в приціл, то я не можу його нормально пробити, розумієте? Не можу пробити. Дивіться, індійка вбиває всіх, ЛТшка, ну все, це поразка, це звичайна поразка, ну а що зробити? Ми пропустили ЛТ нам в сраку і все. Це поразка, ну що ж ти зробиш? Але я що, я поїхав, я Тайгер Мауса постріляв, я індійку трохи постріляв. Ну що ж, буває. Друзі, ви не забувайте підписуватись на канал, лайкосики протискати, підтримайте Джона Бульдозера підписочкою. І донатиком можете підтримати. Донатик буде під відео. Закріплений під відео. Ось так. А ще й Чарфутур цілий. Та, що там, два танки залишилось. Скільки я дав? 1868. Індійка на голді. Ну, в мене ж, ви знаєте, броні нема тут взагалі. Про що балакати. БЗшка 40 хп. О, о. О. Мстя. Парню. Бик-бик-бик-бик-бик-бик-бик-бик. І все. Індійка вбиває. Індійка якась, я кажу, читерська. Або він добиває, або я не знаю. Взагалі, як це відбувається? Коли, наприклад, ти не пробиваєш якийсь картон або танк в борт не пробиваєш, там нема значення куди. Тобто, де зелена мітка, що ти його пробиваєш на 100%, і ти його не пробиваєш, або снаряд скрізь танк пролітає, або це чувак якийсь мега імбовий ігрок, або максимальний рак. 4900. Ну, я ж кажу, йому просто підкрутило пацанчику. Пацанчику просто підкрутило. Давайте ще один бій поїдемо. З вами проїдемо ще один бій.
Блін, забув сказати, що там? Чекайте, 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 чекайте. А, де там то було? Про машину. Де там то було? Характеристики. Рухливість. З турбіною 69 вперед, 22 назад, питома потужність 1755 кінських сил на тонну, 430 потужність двигуна. 69, бачите, 69, але ці 69 він набере, коли рак на горі свисне, розумієте? Ось так. Скритність 23,1, 15,46 під час руху, після пострілу 3,32 і 2,22. Огляд 461 метр, дальність дії зв'язку 777, міцність 1100 одиниць. Ось так, в принципі, що хотів, сказав. А, і до речі, да, бронебійний коштує 1215, кумис коштує 5200, і фугас в нас коштує 1020. Ось так. Їдемо другий бій. Так. Ну тут що, ну стандартна позиція, їду наліво, туди, в хащі там стану. Там зараз будуть хлопці. Можна перший фугас зарядити, бо ЛТшка буде. Зарядю перший фугас, два фугаси маю. 10,5 зараз маю перезаряджання гармат. Для цієї дубінки це дуже добре. 10 секунд, це окей. Але це наголошую, це стандартне обладнання в слоті під вогневу потужність. Якщо у вас буде трофейне покращене або бонове, то у вас будуть ще кращі показники. Тому що досирач в слоті під вогневу потужність, він вам дає плюс 10% до перезаряджання гармати. Бонове або трофейне покращене буде ще крутіше. Ха! Просто! Прикол. Бачу, але ну мусило залетіти, ну мусило залетіти, ну як це ні? Ну все, фугаси закінчилися. До побачення. До побачення. Фугаси закінчилися. Я не влучаю. Першим пострілом не влучив. Я знав, що я другим теж мушу влучити. Мушу, просто мушу. Але не влучив. Але не влучив.
Я на місці того би парубка би ще раз блайндиком сюди би кинув би, якщо би я отак стояв. Треба блайндувати, я вам кажу. 490. А леопард стоїть. Леопарда я, значить, влучив. Це, скоріш за все, я в леопарда влучив. О-хо-хо-хо-хо! Хо-хо! Та ти шо? Хо-хо-хо! А це лайкосик, друзяки, лайк протискайте за такий постріл. Ха-ха! Йо-моє, я ніколи леопарду не зривав БК. Крутяк, та ти шо? О! Гражданин. А що таке? А що ти тут стоїш? Ти якийсь безсмертний. Братан, ти безсмертний? Пу! 2600 я маю. Мені би розрахуватися зі шпатика? Конечно. Було б прикольно. А леопард вже пішов грати в наступний бій, до речі. Т-56 там прям імбує, конкретно імбує. Ну, не знаю. В них Бураск. Бураск, він відіграє як світляк. Блін. Хотілося б, звичайно, щоб Бураск би підсвіт. У, йому там дали прохезаться. Та ти шо? Шкода там отримала таку плюху. У. А цей гражданин, я не знаю, він там як? Може, нема. Я після пострілу не засвітився. Значить, може, Бураск десь переїхав. Гармата комфортна. Су-130ПМ взагалі комфортний. Але в нього один недолік, в нього кути обертання башти трошечки... Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, ви бачили цей Ну трошечки. Якби вітерець його просто здув. Можна сюди закинути. Нема нікого. Блін, і що? І це таймінг, так? Це таймінг, бачили? Йо-майо. ЛТшка поїхала. ЛТшка. Де ти тут? Нема?
Нема. Рахунок 10-3. Блін. Конечно. Ні, тут не можна сюди їхати. Треба з'їхати, спуститися. 2600 маю шкоди. Ха! Прикольно. Дуже прикольно. Але це, бачите, це мені повезло, що я такий постріл зробив. Думаю, а стрільну-ка я в цього. В леопарда. А взагалі бачите по комфорту, яка гармата. Взагалі бачите. 11-4 рахунок. Вийдеш, давай, я не хочу вилазити на тебе. Добре. Але цей гражданин. Бачили? Ну як? Ну як це? Ну як це в землю? Ну як? Як це? Просто прикол. В землю ввалить. <laughs> Впритул майже ввалить в землю пост. Та. Оце ж кажу. Але мені добре так підкрутило, що я леопарда в ангар відправив. Прикольненько. Свічусь. Ось клієнт. А у нього дві кульки. Ще я Сі-192. Ну, 2700. Бачите, тут треба було дуже обережно грати, але ось такий, в принципі, бій. Відіграв дуже-дуже-дуже обережно. Дуже обережно. Коли знаєш, що можеш десь поїхати, трошки підтиснути, але якщо супротивники з головою, з мізками, як то кажуть. І що? Ось так, в принципі. Я хочу глянути леопарда, мені просто цей. Так. А, ну, будь ласка, по досвіду перший. 304. Я блайндом. Кого я там чпокнув блайндом? Командний результат. Огляд. Кого я там чпокнув блайндом? А де подивитися? Щось я в цьому оновленні не розумію.
Не, коли раніше показували, в які танки ти влучив, тільки я зараз не бачу, може, вони це убрали. Добре, фінансовий звіт. Що ми маємо? Давайте так, давайте ось тут глянемо. Фінансовий звіт. Су-130ПМ. Один бій перемога, другий поразка. Ми пофармили, скільки ми пофармили? 219 тисяч, майже 220 тисяч кредитів ми пофармили за два бої. За два боя. Ось так, в принципі, друзі. Ось такий він су-130пм. Друзяки, підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобачки протискайте, підтримуємо український контент разом з Джоном. І, друзі, пам'ятайте, за 1000 підписників розіграю преміум танчик 8 рівня. І нехай щастить вам!